Починаємо третій урок математики. Це четверта частина. Тема нашого уроку – круглі трицифрові числа, тисяча, таблиця множення числа два. Додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Пропоную заповнити будиночок трьохцифрових круглих чисел та тисячі. Але перед цим давайте ми подивимося, скільки одиниць в десятки, скільки десятків в сотні і скільки одиниць в сотні. Пригадаємо. десять одиниць в десятку, десять десятків в сотні і в одній сотні сто одиниць. А тепер заповнюємо будиночок. Будь ласка, натискайте паузу та працюйте. Завдання два. Нам необхідно записати за допомогою цифр нуль, три, шість, вісім усі можливі круглі трицифрові числа за умови, що цифри в записі числа не повторюються. Тобто, що ми будемо робити? Ми будемо записувати так. триста шістдесят закінчується на нуль, так? триста вісімдесят. Далі шістсот тридцять та шістсот вісімдесят. Далі вісімсот тридцять та вісімсот шістдесят. От ми з вами і записали. А тепер, будь ласка, запишіть ці числа в порядку спадання. Спадання, тобто ми спускаємося по сходах. Натискайте паузу та працюйте. А тепер завдання номер три. Визнач, скільки чисел стоїть у натуральному ряді між найменшим натуральним числом і найменшим двоцифровим числом. І так, найменше натуральне число – це один. А найменше двоцифрове число – це десять. Скільки чисел стоїть між цими числами? Що нам потрібно робити? Нам потрібно записати ці числа, порахувати відповідь, записати тут. І так, натискайте на паузу та працюйте. Так, тепер у нас завдання номер чотири. Привід... Пригадай співвідношення між одиницями вимірювання часу. Заповні порожні клітинки. Давайте ми з вами разом пригадаємо, скільки в одній добі годин? двадцять чотири. Скільки в годині хвилин? шістдесят. В одній хвилині шістдесят секунд. Повертаємося до зошита і працюємо. Одна доба чотири години. Це двадцять вісім годин. Дві години п'ятнадцять хвилин – це скільки хвилин? шістдесят додаємо п'ятнадцять, сімдесят п'ять хвилин. І так, Б і Г зробіть, будь ласка, самостійно. Переходимо на сторінку п'ятнадцять. І так, у нас таблиця множення. Давайте ми з вами пригадаємо таблицю множення на два.
А тепер повертаємося до зошита і заповнюємо порожні клітинки. Натискайте на паузу та працюйте. Пропоную послухати пісню «Таблиця множення». Так, а тепер повертаємося до зошита. Алгоритм письмового додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Пошепки читаємо разом із диктором. Будь ласка, прошу вас. Для того, щоб у нас зорова та слухова пам'ять працювали. Не нехтуйте, будь ласка, цим.
Так, а тепер давайте розв'яжемо наведені приклади. сорок чотири додати двадцять дев'ять. чотири додати дев'ять буде одинадцять. одинадцять – це один десяток та одна одиниця. Одиниці пишемо під одиницями, а десяток записуємо над десятками. І так отримуємо чотири додати два – шість та додати один – сім. Ми отримали сімдесят один. Будь ласка, за цим алгоритмом працюйте самостійно. Натискайте на паузу та працюйте. Так, сторінка шістнадцята. І так, фізкульт-хвилинка. А фізкульт-хвилинку пропоную а, послухати пісню. І якщо ви захочете, можна потанцювати.
Повертаємося до зошита. І так, навчальна одиниця в завданні номер вісім. Давайте разом з диктором пошепки прочитаємо. Так. Відкривайте, будь ласка, робочий учнівський зошит. Це маленький зошит у клітинку. Пишемо число, назву місяця. Так, класна робота. І пишемо задача. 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 Першого дня до художнього музею прийшло тридцять п'ять відвідувачів, а другого дня на дванадцять відвідувачів більше. Скільки всього людей відвідала музей за два дні? Якщо ви побачили, це складена задача, тобто задача має дві дії. І так, перший день та другий день. Маленьке слово відвідувачі. Першого, другого. Відвідувачі, так? І так, римськими перше, друге, перший день тридцять п'ять відвідувачів, так?
Скорочуємо, значить крапочка. Другий день невідомо відвідувачів. Але відомо, що на дванадцять відвідувачів більше, ніж в перший. Питання, скільки всього людей відвідало, відвідало музей за два дні? Розв'язання, яке буде? В нас є тридцять п'ять відвідувачів за перший день та в другий на дванадцять більше. Коли ми чуємо більше, що робимо? тридцять п'ять додаємо дванадцять, так? Отримаємо скільки? сорок сім відвідувачів. сорок сім відвідувачів, як ми е, пояснимо? Що це за сорок сім відвідувачів? Добре, так, це другий день, да? Другого дня. Друга дія, яка буде? І коли ми знаємо, скільки в перший та скільки в другий, скільки всього, що нам потрібно зробити? тридцять п'ять додати сорок сім, і у нас буде вісімдесят два відвідувача за два дні. Записуйте, натискайте на паузу та записуйте. А тепер навчальна одиниця в завданні дев'ятому. Будь ласочка, разом з диктором пошепки читаємо.
А тепер нам необхідно записати назви всіх кутів на малюнку. І так, як ми позначаємо кут? Отак, кут ми позначаємо ось як. Кут. Кут – це все кут. Е, вершина кута в нас завжди записується посередині. І так, А, С, К або К, А, С. Далі. Ф, С, ой-ой, Ф, С, Б або Б, Б, С, Ф. Ф, К, ой, пробачте, Ф, С, К або К, Ф, С. І малюємо завжди кут. Це буде позначати, що це кут, так? А, С, К, К. Так. Отут помилка у нас. К, С, А. Тому що завжди вершина посередині пишеться. І так, діти, я іноді роблю помилку. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що кожна людина може помилятися. І це нормально, це природньо. Кожна людина має право на помилку. Головне – це пам'ятати, що цю помилку потрібно ви, е, виправити.
Головне виправляти свої помилки. Чи то зроблені на математиці, на якомусь предметі. Це та, це та помилка, якщо ви у спілкуванні зробили помилку, когось образили. Завжди потрібно виправити цю помилку. Виправити помилку, отак, як, як зараз виправила на бумазі, так, на папері, пробачте. Або виправити помилку у спілкуванні з людиною. Якщо ти був неправий, ти зробив помилку, завжди необхідно виправити цю помилку. Ще раз, кожна людина має право на помилку. Кожна людина помиляється, але головне, необхідно виправляти свої помилки. Добре, а тепер давайте перейдемо на сторінку сімнадцять. Великі перегони. До того, як будете робити великі перегони, нагадую, що є домашнє завдання, яке потрібно зробити і в робочому учнівському зошиті так, так само. Не забувайте писати число, назву місяця, домашня робота. І так, починаємо великі перегони, а я з вами прощаюся. До побачення!